Всіх вітаю на наступному і на новому уроці, присвяченому граматиці. І сьогодні ми з вами опрацюємо таку тему, як невідокремлювані префікси, untrennbare Präfixe. Так, їх не так вже і багато, в принципі, запам'ятовувати не доведеться величезну кількість різних так справ, <laughs> різних префіксів, але, тим не менш, що запам'ятати у нас, в принципі, є ж, знайдеться, скажімо так. Ну і давайте ми безпосередньо не будемо затягувати весь процес, перейдемо до них, і тут уже вам, власне, продемонстровані ці невідокремлювані префікси. І ось вони, власне, всі в цьому варіанті. Це саме ті префікси, які за жодних обставин відокремлюватись не будуть. У нас є ряд префіксів, які точно не відокремлюються, є ряд префіксів, які можуть в певних контекстах і за певних обставин відокремлюватись, і за певних обставин так само не відокремлюватись. І це ми все обов'язково розглянемо. Префікси be, emp, ent, er, ge, miss, ver, zer є тими префіксами, які за жодних обставин ніколи в житті відокремлюватись не будуть, коли вони виконують функцію самого префіксу. Префікси ab, an, auf, aus, bei, ein, mit, nach, vor, weg, zu, zurück, zusammen, ось такі от навіть частинка так, з цих слів, вони можуть відокремлюватись. В певних випадках, наприклад, не будуть відокремлюватись. В певних випадках можуть відокремлюватись, це все буде залежати від певної ситуації. Ми будемо там далі з вами ще розглядати певні контексти, певні дієслова, які можуть мати два різних значення. І в залежності від цих значень ми будемо обирати, чи це дієслово у нас буде використовуватись з відокремленням префікса, чи, наприклад, без відокремлення префікса. І як воно вимовляється в інфінітиві, ну, ось ці всі деталі прямо зараз і будемо розглядати. Почнімо з невідокремлюваних префіксів. От, наприклад, вони у нас тут є, і ми можемо подивитися, як вони будуть функціонувати на прикладах. Наприклад, Ich bekomme ein Geschenk. Я отримую подарунок. Бачимо, be залишається на місці, ми його не виносимо, не відокремлюємо, так, не ставимо на кінець, і таким чином ми з ним і працюємо. Все поки спокійнесенько, все гарнесенько, бо пам'ятаємо, з відокремлюваними префіксами є така особливість в німецькій мові. Ми беремо якесь слово, так, наприклад, забираємо його першу частинку і виносимо на кінець. Наприклад, там, mitkommen, так, приходити там з кимось там в цьому дусі. Ми беремо mit, виносимо на кінець. Ну, і таким чином так ми з цим усім і будемо працювати. Anrufen, телефонувати. Ich rufe dich an, так? Ось так воно працює. З цими префіксами ніколи в житті вони відокремлюватись не будуть. Далі. Sie empfiehlt ein gutes Buch. Вона рекомендує хорошу книгу. Бачимо, emp, є такий префікс, так, в самому дієслові. Відповідно, відокремлюватись нічого не буде. Далі. Wir entscheiden uns später. Ми вирішимо пізніше. Ent Є такий префікс. Супер, він не відокремлюється. Er erzählt eine Geschichte. Він розповідає історію. Er – префікс. Є такий в цьому переліку? Є. Відповідно, ніколи відокремлюватись не буде. Das Bild gefällt mir. Так, ge. Префікс ge не відокремлюється за жодних обставин. Ich habe dich missverstanden. Я тебе неправильно зрозумів. Miss. Є такий префікс в цьому переліку? Так. Відповідно, ніколи відокремлюватись не буде. Sie verliert oft ihr Schlüssel. Так, вона часто губить свої ключі. Ver не відокремлюється. Так само, як слово, наприклад, verstehen. Ich verstehe dich, так, наприклад. Ver префікс, stehen, так, ось ця частинка, до якої ми додали, ось ця ver. Але ми не кажемо ich stehe dich ver, так, ми кажемо ich verstehe dich. Ver ніколи не буде відокремлюватись так само, як і всі ці інші префікси. Und zum Beispiel, der Sturm zerstörte das Haus. Буря або шторм зруйнував будинок. Все максимально просто. Звертаємо увагу на наступну деталь. В дієсловах з такими префіксами «ge» в перфекті, так, в перфект, не додається до дієслова. Наприклад, ми не скажемо «ge bekommen», так, ми скажемо bekommen, от, наприклад. Або geerzählt, ми скажемо erzählt, так, наприклад. Тобто ми звертаємо увагу, що ці префікси можуть бути частинками як правильних, так і неправильних дієслів. Так, наприклад, bekommen, erzählen і так далі. Тому головне, що ми просто запам'ятаємо, ось цей префікс «ge» в перфекті до них 100% додаватись не буде. Вони можуть бути як правильними, так і неправильними, відповідно від цього буде залежати форма ось цього корня слова, так, там і закінчення, але префікс «ge», що вже точно ви будете знати, додаватися не буде. Давайте подивимося, як вони ще можуть функціонувати у нас в реченнях. Переходимо до нашого наступного слайду. Дієслова ті ж самі, але без відокремлення, через якусь певну граматичну конструкцію. Тобто вони, типу, стоять уже близько один до одного. Так, наприклад, це ми дивимося на дієслова, от, наприклад, там, де префікси відокремлюються. Давайте розглянемо ось цю особливість, як воно тут у нас буде функціонувати, як воно себе буде поводити. Зверніть увагу, от, наприклад, zu плюс інфінітив. Так, наприклад, ich habe vergessen aufzustehen. Тут ми вже розглядаємо з вами конструкцію з дієсловами, які мають відокремлювані префікси. За таких обставин, так, коли от в нас є інфінітивна конструкція, вам потрібно поставити zu. Zu ви ставите між відокремлюваним префіксом та самим корнем слова, так? Auf zu stehen. І так з іншими дієсловами так само. Якщо б тут було б у нас дієслово з невідокремлюваним префіксом, zu ви б ставили би перед самим дієсловом. Так, наприклад, там було б у нас zu bekommen, там zu verstehen і так далі, і так далі. То в залежності від контексту ми б підбирали б <laughs> адекватні, коректні, правильні дієслова.
Значить так, якщо префікс відокремлюваний, наприклад, в інфінітивних конструкціях, там, де треба використовувати zu, zu ставимо між відокремлюваним префіксом і кореневою частиною самого дієслова. Auf zu stehen. Там, де у нас префікс не відокремлюється, zu ставимо перед самим дієсловом. Zu bekommen. Ja? Наприклад, zu verstehen, як у нас там уже було зазначено. Перфект. Так, пам'ятаємо в перфекті. Тут, коли у нас є відокремлюваний префікс, ми що робимо? Частинку ge для побудови форми минулого часу ми ставимо знову ж таки між відокремлюваним префіксом і оцією кореневою частиною. Aufgestanden. Ich bin früh aufgestanden. Я рано встав. Зверніть увагу, до речі, що aufzustehen, aufgestanden, так, наголос буде падати на перший склад, саме на цей префікс. Що дуже важливо, коли префікси відокремлювані, на них саме і падає ось цей наголос в самому слові. Ге ми ставимо знову ж таки в цю позицію. Якщо ж у нас, знову ж таки, нагадуючи всю цю історію з невідокремлюваним префіксом, так? Якщо у нас історія така, що ми просто-напросто працюємо з дієсловом, в якому префікс не відокремлюється, ось ця частинка «ге» взагалі не використовується. Тому пам'ятаємо з минулого, так, наприклад, ich habe bekommen, так, форма минулого часу. Bekommen, тобто ми не кажемо ge bekommen чи ще якось там begekommen, <laughs> ні. Просто bekommen. От і все. Ich hab verstanden, так, я зрозумів, наприклад. Verstanden, тобто ми знову ж таки «ге» ніде тут не додали. Futur 1, так, форма майбутнього часу. Ich werde morgen früh aufstehen. Я завтра рано встаю. Я буду завтра рано вставати, буквально, так. За рахунок того, що у нас є дієслово допоміжне werden, яке показує, що ми говоримо про майбутнє і що ми будемо саме Futur 1. Дієслово aufstehen з відокремлюваним префіксом стоїть в формі інфінітиву, там, де у нас префікс не відокремлюється. Дієслова з невідокремлюваним префіксом, ну і так чи інакше, так само б стояло б без жодних якихось видозмін. Модальне дієслово Ich muss jetzt aufstehen. Я мушу зараз вставати. Дієслово модальне на другій позиції, відповідно, ось це дієслово йде на кінець речення, у нас буде воно стояти в початковій позиції. Aufstehen. Так, ну і з невідокремлюваними префіксами та ж сама історія. Пасивний стан плюс інфінітив, так, дієслово. Ну, що ми тут маємо? Die Tür muss zugemacht werden. Двері мають бути зачинені. Zugemacht werden. Пам'ятаємо, в пасивному стані наше основне дієслово буде ставитись в формі Partizip 2. Так, відповідно, zu – форма минулого часу. Gemacht werden. Наголос ставимо на zu. Дієслова з невідокремлюваним префіксом обов'язково будуть йти без тієї частинки «ge».
Це у нас така особливість в порівнянні з дієсловами з відокремлюваними та невідокремлюваними префіксами. А тепер давайте подивимось на наступну, не менш цікаву деталь. Є певні дієслова, які пишуться однаково, в інфінітиві будуть звучати, навіть не звучати, а писатися однаково, але в залежності від значення вони можуть займати позицію дієслова, в якого префікс буде відокремлюватись, або ж дієслово, в якого префікс не відокремлюється за жодних обставин. Давайте глянемо. У нас є таке от цікаве дієслово. Я думаю, більшість з вас його дуже і дуже гарно знають, тому що таке слово, яке просто-напросто дуже часто зустрічається і з ним доводиться працювати, тому що постійно треба щось як мінімум перекладати. І от здебільшого його всі знають в значенні саме як от такому, от так, в другому випадку übersetzen, так, саме перекладати. Наголос ставимо на setzen. Übersetzen, так, перекладати. Ich übersetze den Text. Я перекладаю текст. Але це дієслово може мати інше значення. Воно не таке суперпопулярне, тому що, в принципі, ось ця діяльність, яке воно буде позначати, не є суперпоширеною і не надто актуальною. Але тим не менш. Так, наприклад, переправляти через воду. Ну, наприклад, через воду, так? Наприклад, з одного берегу на інший. І тут, в цьому випадку, наголос буде падати вже на сам цей префікс über. Übersetzen. Übersetzen і übersetzen. Тут уже він у нас відокремлюваний. Ich setze die Touristen mit dem Boot über. Я переправляю туристів човном, наприклад. Звертаємо увагу, в цьому випадку über пішло на кінець речення. Ось так воно у нас буде працювати. Давайте глянемо ще одну табличку. Список дієслів таких пар. Так? З übersetzen і übersetzen ми вже розібралися. Ich setze über, ich übersetze. Переправляти, перекладати. Звертаємо увагу, є така одна певна деталь в плані буквально абстрактного значення. Так, уже у нас, наприклад. Там, де у нас значення буквальне, так, то там воно здебільшого буде відокремлюватись. А там, де у нас, наприклад, значення таке от більш абстрактне, то здебільшого такі дієслова, вони якраз мають невідокремлюваний префікс. Тому, в принципі, ми можемо на це теж звертати увагу. Ну і таким чином запам'ятовувати певні значення інших дієслів. Ну, наприклад, umfahren, так? І umfahren. Звертаємо увагу, так? Umfahren. Збивати. Ну і тут у нас umfahren – об'їжджати. Тому звертаємо увагу. Далі. Unterstellen. І unterstellen. Так? Unterstellen в значенні припускати, робити припущення, допускати щось, якусь там можливість.
Ну і, наприклад, ставити під. Це якщо у нас unter безпосередньо відокремлюється. Далі wiederholen – повертати. І wiederholen – повторювати. Umgehen – обійти фізично щось. Umgehen – обійти в значенні переносно. Ich umgehe das Problem. Я обходжу проблему, так, наприклад. І далі наше наступне значення, наприклад, übergehen. Yeah? Übergehen – це у нас ігнорувати щось. Ну і у нас übergehen zu – це переходити, наприклад, до іншої теми. В такому значенні ми можемо використовувати ось ці словечка. Тобто ми бачимо, пишуться однаково, але в залежності від наголосу вони будуть мати різне значення, і відповідно нам їх потрібно буде по-різному вживати та використовувати. Тому підбиваючи підсумок всього того, що у нас відбувається. Так, у нас є відокремлювані префікси, у нас є невідокремлювані префікси, і ми звертаємо на всю цю історію увагу. Тобто є префікси, які є 100% невідокремлюваними, be, ge, er, ver, zer, зверніть увагу на R, так, R, ver, zer, emp, ent, miss. Ось ці префікси ніколи в житті не відокремлюються. В формі минулого часу перфекту до них не додається цей граматичний префікс «ge», який нам вказує на те, що це минулий час, за жодних обставин. І, власне, з ними максимально просто працювати. Ми хоча б точно знаємо, що від них очікувати. Є певний ряд дієслів, в яких префікс може як відокремлюватись, так і не відокремлюватись. От, наприклад, ми сьогодні з вами розглянули певну частинку з них. Від цього буде залежати значення самого слова і куди ми будемо робити основний акцент в наголосі самого слова. Але тут більше відіграє значення саме значення, контекст, де ми будемо використовувати те чи інше слово. І що воно буде означати, якщо ми з ним поведемо себе так чи інакше. Ну і, скажімо так, в цьому плані вам завжди потрібно бути максимально уважними, сконцентрованими, краще передивитися в словничку, що воно буде означати, якщо ви, наприклад, десь там зробите якусь певну неточність. Певна річ, що з контексту завжди вдасться якось просто-напросто викрутитися вам, тому що співрозмовник найвірогідніше зрозуміє, яке саме ви хотіли би сказати дієслово, яку саме форму цього дієслова і значення цього дієслова ви хотіли би сказати і вжити саме тут. Але для того, щоб уникати потенційних непорозумінь, можна завжди все чекнути, перевірити, подивитися, для того, щоб не було жодних проблем. Якщо у вас виникатимуть питання, обов'язково їх озвучити, будемо з ними розбиратися і все гарненько опрацьовувати. Дякую вам за увагу та до наступних зустрічей.